Жителька Дергачів, що в Харківській області, Світлана Стрілець виїхала з-під обстрілів до Полтавщини. Каже, що і через рік жінка має проблеми зі здоров'ям. Пройти реабілітацію їй порадила сусідка.
Рік ми трошки адаптувалися до цього. Но біль осталася, і я не пойму, що зі мною, нервозність, я зриваюся на дитині, агресія якась, головні болі, якась така слабкість в тілі. І я зрозуміла, що треба робити, якийсь табір вибирати. Вона мені сказала, ну якщо ти вибираєш табір, я тобі присилаю на Telegram таку звістку, тут класний реабілітаційний центр.
Реабілітацію Світлана проходила в Полтавському центрі «Вихід є». Координаторка програми Наталія Шемота розповіла Суспільному, що заклад вісімнадцять років працює з психологічними травмами.
Допомагали, тому що люди е, також мали травми з дитинства, тобто вони могли е, відчувати страх від того, що колись могли тонути, е, якесь було насилля батьків. Також там люди могли втратити близьких, розлучитися, могли бути якісь особистісні проблеми.
За словами директора Руслана Ільченка, у центрі працюють з глибокими психологічними травмами за методом Мюррей та готують відповідних фахівців. З людьми, що постраждали від війни, почали працювати з січня дві тисячі двадцять третього року, говорить Ільченко.
Це дійсно дуже потужна програма для роботи з травмованими людьми. У нас двадцять п'ять осіб заїжджає, два тижні проходить, ми з ними попрацювали, заїжджає нова група. Да, і так ми вже випустили дванадцять груп, тобто вже триста осіб з січня місяця.
Програма пропонує різні способи роботи з травмою – від класичних занять до фізичних активностей. Всі запропоновані заходи є обов'язковими до виконання, оскільки тільки так можна допомогти, розповів психолог Рубен Мелітян.
Это лекции, группы по заданиям и группы шеринг такой, называется вечерние группы по чувствам.
Це лекції, групи з завданнями та вечірні групи на шерінг почуттів.
Вход, входит арт-терапия.
Входить і арт-терапія.
Да, заезд двадцать пять человек, как бы, да, делятся на несколько групп терапевтических.
Заїзд двадцять п'ять людей поділяється на кілька терапевтичних груп.
И мы в терапевтических группах, отдельно с каждой группы работает терапевт, психолог-терапевт.
В кожній терапевтичній групі працює психолог і терапевт.
Така програма реабілітації є безплатною для внутрішньо переміщених осіб, говорить Руслан Ільченко.
Люди, які приїжджають до нас на, за реабілітаційними послугами, вони, це для них все безкоштовно. Фінансування е, здебільшого відбувається завдяки німецькому фонду Humedica, і частинка є ще внеску нашої міської громади, тобто є місько, міська рада, депутати нам виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
За словами Руслана Ільченка, нині на курс реабілітації зареєструвалися додатково ще сімдесят п'ять людей. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.